Вітаю, шановні глядачі! Завтра мають вступити в силу нові санкції Європейського Союзу проти осіб, причетних до підтримання кризової ситуації в Україні. Як відомо, це одинадцять осіб, з яких більшість – це громадяни України, пов'язані із сепаратистським рухом в Донецькій і Луганській областях нашої країни. Я усвідомлюю, що для багатьох з вас ці санкції Європейського Союзу швидше знущання. Адже де той самий третій пакет санкцій, який має примусити агресора зупинити свої дії проти української державності, забрати своїх диверсантів і найманців з Донбасу, перестати тероризувати мирних громадян України, дати нам можливість спокійно жити, продовжувати економічні реформи, наближатися до Європейського Союзу, створити країну, в якій кожний буде почувати себе гідним. Ми прекрасно розуміємо, як це важко, коли проти тебе такий сильний агресор, який не жаліє коштів на смерть і руйнування. Однак у Європейського Союзу своя логіка. Ми бачимо, що європейці намагаються йти до приборкання російської агресивності такими собі дрібними крочками. І от тут є цікавим інший момент. А як це виглядає з боку Росії? І я хочу переконати вас, що з боку Росії це виглядає справжньою катастрофою. І саме тому російські політичні кола поставилися до цих нових санкцій з такою люттю. Справа в тому, що російська політична еліта, насамперед президент Російської Федерації Володимир Путін, живуть у власному світі, світі політичних фантасмагорій. І ось в цьому світі здається, що вже скоро і Україна, і Захід визнають правоту російського політичного курсу після Революції Гідності, погодяться із окупацією Крима, погодяться із варіантом федералізації України і будуть вважати, що всі кроки, здійснені Володимиром Путіним та його найближчим оточенням проти сусідньої держави, є абсолютно правильними. А отже, і санкції будуть скасовані. Те, що Європейський Союз не тільки не скасовує вже існуючі санкції, але й запроваджує нові, хай і маленькі, є для російської політичної еліти ударом саме по цій дивовижній вірі.
В Росії з кожним днем починають переконуватися, що концепція того, що на Заході всі погодяться з порушенням міжнародного права, анексією Криму, диверсійними діями Росії на Донбасі, шантажом в енергетичній сфері, все це не може виправдатися. І усвідомлення того, що віра і політика – це різні речі, рано чи пізно примусить Кремль вдатися до більш адекватних кроків. Тому не варто бути песимістами з приводу дії європейських санкцій. Варто робити все можливе, щоб ситуація розвивалася в правильному напрямку, в напрямку політичної і економічної ізоляції агресора. Хай навіть ця ізоляція відбувається не такими темпами, яких всі б ми хотіли. Європейці вважають, що якщо вони запровадять третій рівень санкцій, у Володимира Путіна вже будуть розв'язані руки, і він може навіть розпочати агресію проти України, не побоюючись того, що за кілька місяців російська економіка зникне. Немов би її взагалі не було. А те, що російська еліта тепер живе не очікувані скасування санкцій, а очікування цього третього пакету, це й паралізує активність імперіалістів в Кремлі. Це й дає нам можливість розбудовувати армію, знищувати терористів, відновлювати стабільність. Це саме те, що нам потрібно у цій тяжкій боротьбі за волю і гідність, яка почалася з Майданом і потім була нав'язана нам кремлівськими ляльководами Віктора Януковича. Хай щастить!